Верховна Рада дійсно ратифікувала дві фінансові угоди з Європейським інвестиційним банком. Це наш надійний і дуже системний партнер. Угоди саме ті, які стосуватимуться відновлення критичної інфраструктури, соціальної інфраструктури. Зокрема, буде виділено 100 мільйонів євро позики, досить такої, знаєте, пільгової, під 2-3% для громад, що стосуватиметься відновлення соціальної і критичної інфраструктури. Це водопостачання, водовідведення, це теплопостачання, це лікарні, це дороги місцевого значення і державного значення. Загалом це стосуватиметься саме прикордоння, прикордонних областей, особливо це ті області, які на лінії зіткнення з агресором, на лінії бойового зіткнення, це Дніпропетровська, Харківська, Сумська області, Одеська області, там, де велика кількість ВПО. Також, що стосується другої угоди, вона стосуватиметься саме водовідведення і водопостачання, це окремо 100 мільйонів євро. Величезна проблема не тільки в тих областях, які мають величезні виклики, пов'язані з війною, але по всій Україні. Зокрема, я як депутатка з Вінниччини маю сказати, що це номер один проблема у мене на окрузі – це водовідведення, водопостачання. Критично не вистачає води, уже ті колодязі і такі, скажімо, старий підхід вже не, ну, якби він себе не виправдав, води немає, відповідно потрібно будувати скважини, в практично кожному селі робити, поновлювати водовідведення, будувати водогони. І це фактично, якщо ми робимо соцопитування, це номер один проблема і на селі, і в містечках, і в містах Вінниччини. Це водогони, вода і це дороги. На жаль, що стосується місцевих доріг, що стосується водогонів, системних рішень немає, коштів державних через війну немає. І тут нам на допомогу приходять наші міжнародні партнери, але, звичайно, для того мають бути спроможні громади, які спроможні освоїти ці кошти, реалізувати їх і виплатити ці відсотки, хоча вони пільгові, але все одно для багатьох сільських громад це фактично дуже важка задача, і мені здається, що ці кошти більше, звичайно, підуть на великі міста. І тут держава має вже продумати, що треба робити для сільської місцевості, і придумати, і запропонувати, уряд має системні рішення і виділити кошти на водогони і на місцеві дороги.